I'm in your debt.
Чи зразу мастера з першого боя беру? Нормально. І так, вітаю, танкісти. Спитаєте, з чим вітаю? Да просто так здороваюсь. Сьогодні у нас мова піде про Black Rock, головну нагороду за О Б З три крапка нуль. одинадцятого рівня у нас танк з крутою фішкою. Це у нас залповий режим. Ну, в принципі, нічого нового, хто має M B T B або Шармле, вроді дев'ятка ЛТшка теж такий режим має. Ну, вона як, вона так стріляє, а тут саме танк циклічний, але ми реалізуємо дві тички, допустимо, або під колом, або кумулятивом. І виходить, наступне у нас включається цей залповий режим. Е, Він не контрольований, тобто, якщо проти нас, допустимо, танк сто хп, но у нас заряджений залп, ми не можемо вибрати, коли цей залп використати, а коли залишити на потім. Він у нас по дефолту заряджений, це такий невеличкий мінус, але з цим можна змиритись, до цього можна привикнути і грамотно це реалізовувати в боях. От. Пару слів про танк. Чи вартий він того, щоб в нього якось спішити упаруватись, чи закривати там дейліками, допустим, щоденними, щотижневими задачками. Це рішати вам. Від себе я скажу, що танк мені подобається, мені на ньому цікаво грати, але я не можу сказати, що він сильніший там якогось Базіка, Contriver чи Т вісімсот три. Він плюс-мінус на одному рівні з ними, на мою скромну думку. Е, там, чи з Маусом, ну, ну Маус трошки інакший, він більш схожий геймплейно, скоріше саме на Contriver Т вісімсот три.
Що такого плану. Е, планка зараз на мітку сім сто. Це, це рекордні числа, вроді би нема е, таких танків, на яких зараз планка складніша. Вроді на Хурікейні за натиск. Ну, хз. Но вона обов'язково впаде нижче, того що зараз ця нова кампанія дозволяє рано чи пізно всім забрати ці танки, і непонятно, чи це плюс, чи це мінус. З цим можна посперечатись, і у кожного, напевно, про це буде своя думка. От. Обладнання, пацани, обладнання. Катаю дев'яносто відсотків боїв саме на цьому обладнанні. Багато хто не погодиться, я вже це помічаю навіть на стрімах, а чо ти, чо у тебе нема цінності закалці? У мене відповідь проста, що у мене нема такої цінності закалці. То, що вентиляція бустить мені все. Вона мені бустить стабілізатор, бо я граю без стабілізатора. Вона мені бустить перезарядку, вона мені бустить розкид, огляд там, ну хоча це не важливо для важкого танку, але менше з тим. Т три закалка, да, вона рятує, питань нема, но рятує вона коли? Коли ми граємо на якомусь К Р один, на якому ми вриваємося кудись, допустимо, правильно? На ІС сьомому там якомусь. Тут трошки інакший геймплей. У нас е, ведеться гра по принципу, ну як на концепті один Б, на Грифоні, хто має ці танки, той знає, як на них танкувати. Цей танк, в принципі, візуально на них схожий, і по принципу танкування також. Чому? Тому що у нас від борта не потанкуєш. Тут уязвимі точки також присутні, закидують деколи сюди якось так під башню. Вообще спокійно. Лючок, ну, понятно, ми стараємося від рельєфу грати так, щоб його не було видно. Ну, все равно, ми не граємо прям нагло в розмін. Ми граємо на першій лінії, ми граємо агресивно, але ми стараємося не підставлятись. Да, тому я кажу, що вентиляція — це must have, е, це моя думка. Хто не погоджується, ну, показуйте своїх блекроків, може у вас краще виходить, питань нема. Е, тоді ви для себе будете праві. Якщо у вас не виходить краще, тоді я правий для себе. Ну, це таке. З цим, в принципі, розібрались. І перейдемо до перегляду боїв. Два настрільних боя на одинадцять тисяч дамага. В одному бою за п'ять хвилин буквально настріляв одинадцять ка. Перейдемо до перегляду. І так, перший бій у нас за п'ять хвилин накидав тут одинадцять ка, мапа летовище перероблена після патчу е, два нуль один. Тут додали ще балкончик з цього респа. Тепер, на мою думку, цей респ сильніший, чим той, хоча було до патчу навпаки. Ну не можуть зробити так, щоб е, були респауни якось Рівні по силі. От треба, щоб один патч той респ імбував, цей патч тепер цей респ буде імбувати. Тому що просто дивіться, тут у нас два балкончика тепер з нашої сторони. З цього балкончика, виходить, дуже просто контриться е, танк зеркально з тої команди, от як зараз Т вісімсот три. Понятно, він там вирішив від борта потанкувати, особо Т вісімсот три не танчить. Ну, я би любий танк там вбив, е, тому що там нема особо де сейвитись. Він може просто стати наглухо забитись за тою, за тим каменем, але він сам в бою нічого робити не буде, то та позиція зараз, ну, просто useless. Я намагався грати з тої позиції, такий же самий Black Rock е, проти мене грав у цій точці, де зараз я. І він просто повністю той балкон законтрив, туди ти в'їжджаєш, допустим, він тобі дає тичку на перекаті, потім ти хочеш звідти втекти, він тобі ще дасть тичку, ну і е, позиція вбита просто. І з того респа тепер поки що непонятно, як правильно грати, це треба привикнути якось, може щось придумати інше, або через верх грати. Ну, непонятно, мені дуже не подобається їхній зараз теперішній підхід до змін на мапах. Е, випадкові події на Парижі, на фьордах, добре, класно, круто, лайк, щоб не казали, що я там за все нию, що мені нічого не подобається. Ні, мені подобається, коли приймаються хороші рішення. Е, коли, ну, я стараюсь грати в цю гру на максимум, я цим горю, і я розумію, про що я кажу. І то, що зробили з Ерленберга, то, що зробили з Хайвея, це просто ніби е, плювок в лице тим, хто якраз таки старається грати, особливо на важких танках. На мою думку, для важких танків зараз е, ці мапи після патчу два нуль один просто зробили такими от претендентами на бан. Так був претендент на бан у нас регіон Енськ, то, що Енськ старий був хороший, зробили лайно просто з зеленню, куди типи катаються на ПТшках броньованих і, і на тяжах теж. Е, і в місті широкі оці проїзди. Ну, коротше, хто перший поїде, той сосне. Так само зараз уже такий підхід іде і до інших хороших мап. Ну і що далі? Тепер витягувати Прохорівку, Малинівку, коли катаєш важкий танк. Ну, непонятно трошки. За це, звісно, ВГ не подякуєш. Е, ну, хто поняв, той поняв. Е, не будемо відбиватись від е, теми боя, менше з тим. І так, я думаю, що трошечки не в то русло я по коментуванню зараз пішов. Але хто погоджується, пацани, вам респект, лайк, що підтримуєте, дякую вам, ви круті. От. сім тисяч дамага тим часом уже настріляно.
За три хвилини боя буквально. Тут е, так трошечки я не сподівався отримати від цієї яги зараз на тисячу. Ну нічого, менше з тим. Одну тичку не пробиваю, другу пробиваю з залпового режиму. Було би добре, якби двома пробив. Е, було би тут чуть більше дамага. Ну нічого, а ні, не було би чуть більше тут дамага, бо я цю ягу і так добив. Я вже просто це забув, бо знімаю е, відеоролик е, через чотири дня. Да, через чотири дня після того, як цей бій був зіграний. От. Так, ну і добиваємо цих роботяг. Тут, тут мене дуже веселить присутність цього тайпа п'ятого. Це вроді би як і прикольно для мене, що він тут присутній в даній ігровій ситуації. Але цьому тайпові неможливо е, віддати якусь честь, повагу, того що він, е, получається, підвів, підвів свою команду. Ну і стріляємо ми кумулятивами тайпові п'ятому в віконце то. Е, тому що чому? Тому що йому апнули ен ел де, а в лючок попасти е, деколи важко. От. І, виходить, десять ка демеджу вже на екранах. Залповий режим активований, чудово реалізується по леопарду. десять вісімсот дамага. Летимо далі, хочеться дати ще одну тичку, щоб було одинадцять тисяч, кругле число. Хоча, в принципі, і так уже добре. Е, но треба ще, треба краще. Так, ну і класно так, оце перший день я катав Black Rock, цей бій зіграний якраз перший день, перший бій дев'ять вісімсот, оце там, де я такий монтаж, вступ зробив е, на початку. Це, виходить, теж якийсь там чи п'ятнадцятий бій, чи десятий, ну, в цьому діапазоні. І е, там ще був на десятку, теж з цього респа, того я кажу, що цей респ зараз набагато імбовіший. Я, щоб не показувати два відеоролика одинакових плюс-мінус, бо там той же самий настріл, там десять сто дамага, покажу зараз більше на лінії Зігфріда на одинадцять чотириста з копійками. От. Так, цей бій вже зіграний в другий, по-моєму, день катання Black Rock, зіграний без стріма, тоді гра в мене щось особо не йшла від слова зовсім. Е, останнім часом, останні дні, я вам скажу, вообще шишка не стоїть на ці бої. Е, це просто чудо, що я от зараз одинадцять п'ятсот тут настріляв. Це після такої поганої сесії ледве в п'ять тисяч. Ну, вообще настрільних каток не було. Навіть на дев'ять, по-моєму, не було якраз в той день. І тут я стрім офнув, підгорів і попадаю в цю катку, коротше. Тут такий зараз ботяра буде на Т вісімсот три. Ну, скажете, о, підставухи катаєш без стріма. Ну да, підставухи показую в відосах. Він такий чуть-чуть пацан недалекий. Е, про те, що його танк від борта не танчить, що там є полочка, що через каток його зараз розвалювати буду. Він про це не в курсі. От, нащупуємо, е, получається, маркером зелену точку. Тут поки що кріт дамаг. Ну нічого, нічого, зараз наступна буде з пробиттям. Все, і відпрацьовуємо його. Ну, йому якось, бачите, в принципі, от він е, не на катку зараз стоїть, міг від'їхати назад. Но ні, він далі туди ліз. Ну, необучаємий тип. От, залповим режимом е, даємо защочку Taschenratte.
кумулятивом. І необучаємий пацан на Т вісімсот три, він допускає одну і ту ж саму помилку, йому вообще пофіг. І коли він наступає десь на граблі по ходу, то він, ну, далі це робить, пофіг, там по чолі палка вдарила, нічого, наступлю ще раз. Ну, такого плану, такого характеру у нас опонент на Т вісімсот три в цій ігровій ситуації даній. Ну нічого, він уже втихомирився, він вже став шотним, і він <laughs> нарешті вже е, від'їхав з тої точки, вже не мішає Маусу робити, в принципі, плюс-мінус то саме, то що Маус навіть теж не намагається якось там башню ту повернути, щоб якось мене розвести. Просто прямо під мене пікає, ну нічого. От. І залповим режимом тут намагаюсь майстерно тичку в Т вісімсот три закинути, оп, перевестись, зааїмити той лючок сто тринадцять. У мене пару раз так получалося, но, на жаль, не в настрільних боях. Я це не можу підкріпити, скажімо так, відеорядом е, відпо-, відповідним, тому що що? Тому що я, я це не фіксував, це в якихось дефолтних боях було. Ну там на Т шість, сім і так далі. Я навіть не пам'ятаю в яких. Но деколи виходить, да, деколи виходить таке. От, і працюємо далі. Е, доволі хороша тут позиція для Black Rock, то що ми сейвимо тут е, всі свої уязвимі точки, а в лючок опонентам, по-простому кажучи, попасти доволі непросто. Е, от, того ми можемо собі дозволити тут ловити їх на помилках, якось їхні уязвимі точки відпрацьовувати, е, так би мовити. От. І вже другий залп залітає по цьому маусу. Цей маус уже просто рветься, в нього, походу, підгоріло. Кудись він уже вирушив вперед. сто тринадцятого тут періодично підловлюю. Ну, маусу, блін. Тут така катка без рандомної події. Тут там, в принципі, маус... Було би непогано, якби він туди переїхав в бою з рандомною подією. Він би потім туди просто заїхав наверх. Ну, я би це зрозумів. А так, не знаю, чи він туди перекатився. Менше з тим, уже, в принципі, той Маус одинадцятий мене особо не цікавить, тобто Taschenratte. Я вже тут бачу, що з цієї сторони такий рух намічається. Тут, виходить, і Маус ХП, і Бат, і Хевік, в принципі, якраз мені на залп. І легенько сюди в цей рельєфчик заїжджаю. Тут, до речі, я помиляюся, бо думаю, що мого борта не видно. Насправді його видно тут, ну, прекрасно для Мауса, то що у мене танк вищий, ніж цей рельєф. Але мені везе, Маус не попадає туди, куди треба, і, в принципі, я ще ХП в бою не втратив до цього моменту, якраз поки мені оцей от Хевік не дав тичку. Ну нічого, у мене Е, дві тисячі хп, шість сімсот майже демеджу. Е, намагаюся тут якось противників обдурювати. Я розумію, що якщо я світився там, значить, по ідеї, тут уже хтось мав би грати нагліше. І чуть-чуть зарано я, походу, виходжу. Якби я якось, може, відсвітився, там, випустив би цього сто тринадцятого з тої позиції, е, роздав би по ньому, но нічого. Тут уже, е, скажімо так, набирається сміливості Маус. Е, просто, будучи шотним, на мене виїжджає, я його добиваю. Також е, Хевік теж сміливим був до пори до часу, поки Вазік п'ятдесят п'ятий союзний його не втихомирив. І у нас тим часом уже сім триста дамага в бою, в якому зараз рахунок сім три. п'ять хвилин боя вже пройшло, а нам, щоб настріляти десятку, залишилось дати буквально пару пострілів. Я вже тут це розумію, що бій закінчується, розумію, що можна через свої ХП вийти, того що маю запас, просто е, безплатно цього бачата забрати. Ну, так, грубо кажучи, безплатно, бо я ж все-таки свої ХП за це заплатив, хоча від бачата я не планував отримувати. Планував його якось в клінч взяти, щоб він мене не пробив. Так, ну і бабаха тут. Бабаха тут, з нею треба бути акуратно. Базік теж, виходить, має по мені простріл, але і сам підставляється бортом, так, не дуже обережно. Ну, взагалі, спокійно відтанковую його, то, що в мене ен ел де заховане. Видно тільки башню, він, ну, полюбе цілив кудись мені в уязвиму точку, але просто не попав, того що відстань і неточна гармата у базіка. І Taschenratte. Taschenratte теж вже сміливим став. Ну, він весь бій, в принципі, сміливим був. Так, але зараз було максимально тупе рішення від нього просто так от в мене поїхати. І все, десять ка дамага є. По ФВшнику даємо ще на чотириста, десять чотириста. По базіку даємо ще одну, заряджаємо залповий режим десять вісімсот. Заряджений у мене залп і ще, ну, понятно, вже бабаха шот на інтересу для мене не представляє. Потрібно ще е, наздогнати якось цю арту. Ну, тикають там, підказують союзники, я думаю, що вона десь там. Но насправді вона зараз засвітиться, получається, справа. От, засвічується арта справа. Даю з залпового режиму два підкола, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дамагу, чудовий бій. Е, дякую, пацани, за перегляд, за увагу. Ну і Black Rock оцінив би вісім з половиною балів з десяти. Так що удачі всім, хто проходить О Б З.